Ну, отак от це виглядає на вулиці. На вулиці стенди. Багато фірм, які займаються цим чи іншим видом своїх робіт. Вон навіть є безкоштовна водичка. Так, ну це, я думаю, заходи на вечір. Тут зараз нічого. От заходимо на нашу саму виставку Аквакультури Europe 2025. Welcome Registration. Ми вже зареєструвалися. Це все більше стенди по вирощуванню. От і наші креветки, риба, що завгодно. От на цьому стенді ми сьогодні, біля цього стенду, сьогодні поспілкувалися з дуже крутими поляками. Також є фірми, які роблять високотехнологічні цеха під рибу, повністю автоматизовані. Автоматизація, все, навіть каву можна робити. Така система, продають. Продають. Так, йдемо далі. Також хтось торгує літературою. Ми теж побачили це все так. Футболку сьогодні малому купив. Отут сьогодні теж цікаво було поспілкуватися. Отака система подачі кисню, так називаємо, ну, флейта або дифузор, який робить дуже великий об'єм кисню під водою. Тому що в рибному направленні, само собою, подача кисню – це дуже-дуже важливо. Ну, я не буду біля кожного стенду зупинятися, тому що не все воно нам потрібно. Всякі системи. Оце максимально схоже на наш варіант літнього вирощування рака на вулиці і автоматичні годівниці. Це для годування. Автоматика. І розкидається система корм по басейну. Теж цікаво.
Також от і торгують вони модулями. Модуль — це є система фільтрації і так далі. Подача кисню. Це все більше для форельників. Тут дуже розповсюджене вирощування в відкритих водоймах цього всього. Це стенд з кормами. Теж ми сьогодні тут були. Подача кисню. Ви бачите, як розпилюється повітря. Це для максимального насичення води. Ну, основа, ще кажу, спілкування, спілкування, спілкування. Дуже багато позитивних людей, які розповідають цікаві речі. Мій англійський, скажімо так, не самий найкращий, але. Отут польська контора займається отаким. І навіть годують прямо тут. Отакий барабанний фільтр. <laughs> Ну, вживу, якщо ви побачили б його, дуже круто виглядає, дуже серйозно, на космічні об'єми. Але що мені тут подобається на цьому стенді, що оце називається барабанник. Все ж з нержавійки, воно буде працювати роками. Тому що коли ми робимо з пластика, це дешево, але не так надійно, як це. Купа обладнання.